Доброго дня, шановні колеги, дуже приємно, що вас сьогодні так багато. Хотів поділитися дуже хорошою новиною. Якщо наш закарпатець Павло Яцина очолив регіональний сервісний центр МВС у Львівській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. Ми тісно співпрацюємо з Закарпатським сервісним центром. А зараз у нас, напевно, будуть ще більше можливості розвивати наші центри. І ми тісно співпрацювали і до цього, коли Павло Яцина працював у нас в Закарпатській області, зараз співпрацюємо з Кристіаном Фейкешгазі. І хотів би зараз надати їм слово, вони трошки розкажуть про структуру, що відбулося і куди ми будемо рухатися разом з ними.
Пане Олександр, дякую за такі теплі слова підтримки. Що ось хотілося взагалі почати? З того, що в нас пройшла енна реформа, вона зараз і продовжується по Україні, і будуть об'єднуватися так само інші області. В перший етап реформи потрапили три області. Це об'єднали саме Львівську, Івано-Франківську та Закарпатські області. Такий великий шматок західних регіонів. Також об'єднали сервісний центр в Донецькій області, Луганській області, Автономній Республіки Крим та місті Севастополі. Що взагалі означає це об'єднання? Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться. Також за результатами цієї даної реформи, для того, щоб оптимізувати роботу сервісних центрів і покращити якість надання послуг, було прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він уже там стартанув, він уже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймає 5 екзамени. Отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах, в Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу, де для того, щоб, скажімо, це навантаження, яке на них зараз впаде, можна було правильно реалізовувати, там збільшена кількість адміністраторів, які будуть надавати дані послуги. Хорошою, скажімо, новиною для наших громадян стане те, що тепер можна буде в електронній черзі записатися не тільки на теоретичний іспит, а і на практичний іспит. І кожен громадянин має право обрати, на якому транспортному засобі він хоче складати практичний іспит. Це можна обрати транспортний засіб сервісного центру і можна обрати транспортний засіб автошколи. Отже, будь-який громадянин може обрати для себе той транспортний засіб, на якому буде зручно.
Також в результатах цієї реформи ми збільшили кількість транспортних засобів у тих сервісних центрах, де залишається екзамінація. І так само, дякуючи підтримки територіальних громад та місцевих рад, було закуплено 3 нових автомобіля для приймання практичних іспитів. Це 3 повністю нові переобладнані «Тойоти». Ну, про це вже більш детально розкаже вам Кристиан Степанович, який в цих процесах приймав участь.
Продовжуючи висказане, я хотів звернути увагу, що за цей рік ми дійсно надали дуже велику кількість послуг, ми дуже якісно попрацювали. Ми не можемо вже говорити за 12 місяців, тому що проходить зараз реорганізація, однак за 9 місяців цього року ми надали близько 10 тисяч послуг з видачі посвідчень водія вперше. Це досить великий показник навіть в порівнянні з минулими роками, що перш за все зумовлено великою кількістю внутрішньопереміщених осіб в нашій області, а також тим фактором, що наша область є транзитною для багатьох мешканців України, які подорожують за кордон. Окрім того, ми зареєстрували майже 9 тисяч транспортних засобів і надали дуже велику кількість електронних послуг. Саме на цифровізацію хотів би зупинитися, тому що дуже велику увагу надавало в цьому як Міністерство внутрішніх справ, так і була підтримка з боку обласної військової адміністрації. Значно збільшився попит на ці послуги. Зокрема, можна виокремити таку послугу, як обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Великі сервісні центри, на яких акцентував увагу Павло Ернестович, такі як Ужгород, Мукачево та Хуст, щодня майже обробляють десятки таких звернень. І це для громадян і для самих сервісних центрів є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви. Окрім того, такі популярні засоби, як платне зберігання номерних знаків, ми теж перевели в сферу електронного кабінету, тобто можна оплатити і продовжити оплату за зберігання теж засобами електронного кабінету водія. І невдовзі в Дії будуть анонсовані теж іще ряд нових послуг. Тим не менше, хочеться звернути увагу, що громадяни досить з обережністю користуються такими послугами, як, наприклад, талони електронної черги. Це, напевно, зумовлено специфікою певних регіонів, де не настільки розвинена цифровізація, але ми над цим активно працюємо і вже більше, майже 20% громадян обирають саме електронний спосіб запису до наших сервісних центрів. Та в подальшому ми очікуємо ріст таких показників. Що стосується Бюджету, то можна, скажімо так, з гордістю сказати, що майже 10 мільйонів гривень ми перерахували до місцевих бюджетів за ці 9 місяців як плату за адміністративні послуги. Тобто для тих громад, які активно співпрацюють з сервісними центрами, які допомогли нам в тому числі з придбанням транспортних засобів, які збільшили попит на наші послуги, це є вигідною інвестицією, тому що ми наповнюємо їхній бюджет і будемо продовжувати його наповнювати, оскільки очікуємо, що попит на роботу сервісних центрів і надалі буде зростати.